Журавлі – розумні й відважні птахи. Голос журавлів гучний, пронизливий, і чути його далеко, особливо навесні в тиху безвітряну погоду. Іноді самих журавлів і не видно, бо летять вони дуже високо, але їхні голоси чути цілком виразно. Кілька ранішніх годин журавлі здобувають поживу – комах, дрібну рибу, а також бруньки дерев, насіння бур'янів, ягоди і навіть коріння. Після поживи розважаються. Журавлі цілком свідомо організовують свої власні розваги. У веселому настрої журавель танцює, він весело підстрибує, робить жартівливі рухи, приймає комічні пози, збирає тріски або камінці з землі, підкидає їх, на лету ловить і знову кидає, як це звичайно роблять діти з м'ячем. Ця особливість журавля відбилася в українському фольклорі, а особливо в жартівливих піснях і танцях. Навесні, коли болото покривається зеленню, а на кущах і деревинах з'являється листя, журавлі починають вити гнізда. Десь на острівці серед озера, на підвищенні серед болота або чагарника серед полів, завжди на сухому місці, журавель з журавкою в'ють гніздо з сухої трави, очерету або дрібного гілля. Журавка кладе два яйця і починає їх насиджувати. Самка не завжди насиджує яйця сама, частіше буває так, що журавель з журавкою сидять по черзі. Вільний від насиджування птах ходить навколо гнізда, збирає поживу і вартує, в разі небезпеки голосом попереджає другого. Журавлі вміють дуже добре ховати від стороннього ока місце свого гнізда. Щоб не виявити своєї присутності, самка вимащує своє попелясте пір'я болотом, і тоді її тяжко помітити, а особливо здаля. Кажуть, що журавель – небесний птах, і хто зруйнує його гніздо, того Бог покарає.